Сьогодні п'яте вересня. Ділянка наша в п'ять з половиною гектарів розділена на дві половини. Сьогодні бачимо, що одну половину ми вже згорнули, орієнтовно два з половиною — два сімдесят п'ять гектари. Вон трактор проходить, почищає біля посадки, наводить порядок, там які порослі повиття виростали, він їх загортає. Так ми бачимо рівну ділянку, котра ще пару місяців назад була дуже-дуже заросша. Ось ми бачимо таку діляночку. І зараз я бачимо кагат великий до самого кінця. І зараз, зараз ми будемо дивитися. Це чиста ділянка, бачимо. І зараз оце ще грязна ділянка. Це за декілька днів воно все має бути згорнуте у один кагат і буде чисте, чисте поле. Вітаю! Ось так виглядає ділянка, яку ми згорнули, на якій можна тепер збирати палки, корені, які залишилися, дискувати і виконувати посів.